Віка мені вчора привезла чорний хліб, а в мене ще білого тут. Ось дивіться скільки. Я зараз, ну, не знаю, скільки в сковорідку у мене тут поміститься. Я хочу зробити. А що я хочу зробити, зараз вам покажу. Так, мені треба молоко і яйця. Зараз я молочко налью. Колись, ну це, знаєте, хто люди мого віку або трішки молодші, то, мабуть, пам'ятають. Це ж хліб був, знаєте, який? Був хліб. Зараз два яйця візьму, помию і продовжу. Раніше не було такого хліба, як зараз. Там 500 грам, 350, а все було по кілограму. Ну, це в ті далекі часи. І дуже багато лишалось хліба. Ну, була така, не знаю, забула, як вона називається, буханочка кругленька, дуже смачний хліб, але його навіть з сім'єю 4 чоловіка за 2 дні не з'їси. Ну, це я про своїх. У мене було двоє дітей, чоловік і я. От. І лишалося. То раніше нарізного хліба не було, то ми самі його різали на маленькі кусочки. І він все одно лишався. Лишався, і потім куди ми його використовували, зараз я оце згадала і розповім вам. Ну, хтось, може, і пам'ятає. Робили такі, ну, ми називали їх бутерброди, але вони і на бутерброди не схожі. Брали яйця, отак розмішували виделочкою, ось як я зараз. Можна підсолити або цукру насипати, але я нічого не буду робити. Ось, отак.
Так, все тут. Розігрівали сковорідку. Так, це помить. Фендюша, а ти що чекаєш? Це не тобі. Лежить на килимку і дивиться, куди я йду, і вона очима за мене. Так. Ну, не знаю, взяла поки що 4. Ну, вже він давненько лежить. То його треба використати. І дивіться, спочатку в молоко, отак. Ну, він в мене трішки сухуватий, то я так лишу, поки олії наливаю в сковорідку. Не дуже багато. Ближче поставлю. Так, в яйце. А цей кусочок знову в молоко. От. І оце дивіться, зараз я його буду викладати на сковорідку. Ага, ще не нагрілася я трішки раніше. І таким снідали, такий сніданок був. Ну, кави раніше це днем з огнем, як кажуть. Ну, мені доставали то. У мене страхові агенти працювали, які їздили по країні і привозили. Ну, важкенько було дістати, але чаї були. Чаї були, цейлонський був, ой, ще краснодарський був. Ой, поламалась трішки зараз. І оце ранком така смакота виходила. Так, скільки в мене тут? У мене тут 3 поміститься, більше ні. Ну, це так ми рятували хліб. Ну і сушили кубиками, і ціленькі отакі різали, в духовці сушили. Ну, чомусь тоді не практикувалося, щоб такими нарізний хліб, тільки цілий. Але буханець різали навпіл і продавали по половинці. Ну і все це ж було не так, як зараз запаковане, там все чистенько, я сподіваюсь. От, а так хліб лежав собі. Ну, ви все пам'ятаєте це. Так, тихіше вогонь зроблю.
І зараз дивлюся, що тут можна перевернути. Я, мабуть, візьму ще два отаких кусочки. І щоб у мене дві сковорідки було. Ну і тут лишається так. 1, 2, 3, 4, 5 кусочків. Відправлю в холодильник. Ну, а тут зараз візьму чистеньку вилочку. Може, такою. Ой, де вони тут ці вилки? Не зрозуміло. Віка скаже: бабуля, у тебе тут уже бардак. Ну, де тут бардак? Нема, тут все в порядку. Так, ну і що ми тут маємо зараз? О. Опа! Дивіться, який гарний. Так, і ще й цей. Ось о який, бачите? Ну і цей. Так, чого ти бризкаєшся? Нічого тобі бризкаться. Фендюш, це я сама з собою балакаю. Так, молочка треба ще підлить, бо молочка мало. Не хватає. Яєць, може, й хватить. О, ламається вже такий хлібець, що ось так. З'єднаємо. І піділью олійки ще. І молочка. Ну, це, може, і багато вже буде молока. Так. Ну, вже сухенькі ці кусочки. Так що вже їх не хочеться їсти. Я і так хліба мало їм. Ну, а коли друзі приходять, то треба, щоб удома був хліб. Так. Ось іще один. Ну, якраз і вистачить і молочка. І може комусь згодиться оце мій такий рецепт. Отак. Раніше ми так робили.
Хочу ж весь. Хорошо, отак. Опа. Ну і тепер оце виливаю зверху, де може не хватило трішки. Дивіться, і чистенько. І вийшло. І це два яйця, ну я не знаю, скільки молочка. Може трішки менше, ніж стакан. Так, саме перший я клала оцей. І він трішки розламатий. Вдасться? Удасться. Так, ну а цей тільки поклала. Тихіше вогонь. О. І зараз досмажу. І оце можна буде з чаєм, з кавою. А ще я поставила, ну не знаю, на підвіконня поставила молоко, дивіться, в мене отакий кефір. Це я, ну, думала, що це я вчора поставила, думаю, зроблю. Нічого не додавала, просто там же ж батарея, тепло. І оце він мені за скільки вчора поставила, ну, вважайте, що 12, десь за 12 годин так мені зробився. Так, це молочко ховаємо. Це буде до кави. Оце ж такі можна хлібці і з молоком, і з варенням, і з сметаною. Так, ну що, я виключаю. І зараз мені оце треба, який розломився, щоб він був ціленький. Так, ціленький. Ага, ні, це ще треба, щоб вони підсмажились трішки. Тоді добавлю. Виключаю. Оце два іще досмажила. Дивіться, які гарні. І цей. Все. Можна цукровою пудрою притрусити, а можна й нічого. Бачите, вийшли так, як оладки, але гарні. У мене є ще один, ну тут треба хліб, щоб в два рази товщий нарізаний. І ще такий ми робили, в мене є рецепт, але цей хліб не підходить мені. Треба брати такий не нарізний, ну, Колись, може, візьмем, то теж зроблю. Ну, оце такі вийшли. І дивіться, смакота виходить. І зараз я візьму знизу, який не гарячий. Розламаю, покажу, як це всередині. Дивіться. Врятувала хліб. І смачно. Ні, тобі не можна. Бачиш, я тобі все, що можна, я тобі даю. А це мені. І десь у мене ж тут кисле молоко. Але воно густе-густе, як сметана. Угу. Це смачно. Навіть за стіл не буду сідати. Фенді, тобі це не можна. Це мені можна. А тобі ні. Так я щас один і з'їм. На жаль, сьогодні Наталія не прийде, бо її забрали, вчора було її кумові 80 років. І її кума діти забрали до себе. А так би посиділи. Це мій перекус. 2 години. 14 годин. Ну, це й добре. Фендюша, ну не крайте мені серце. Я цього не дам. Я хочу, щоб ти довго жила і даю тобі те, що тобі тільки корисно. А це тобі не можна. Ви бачили ті очі? Ну це ж вообще. <laughs> Так дивиться, вроді вона з голодного краю. Повну миску дала сьогодні. Віка й так сказала, що ти кабася стала.
Так я й за стіл не сідала. Тут посмакувала. Пів чашки випила. Ну, все. Ви подивіться на неї. Ти як голодна. Це рушничок. Нема нічого в мене. Ти будеш їсти? Будеш? Я зараз нагрію тобі. А того не дам. Ні, ні, то тобі не можна. Ну, йди їж, іди. Нагріла, йди їж. Давай їж, не неси на килим. Да, да, давай їж. Давай. Ну, от і добре, помирилися. А то прям так аж жалко її. Треба їсти, щоб вона не бачила. Давай, давай, кушай. Умнічка, тільки ж не накидай, не накидай. Бачиш, килимок чистий. Попилисосила, щоб хоч день. До завтра, щоб було чисто. Кушай. Ну що, поїла, бачите? Поїла, молодець. От яка молодець, але трішки накидала, Фендюш. Ось, бачиш, понакидала. Ой, господі, а ні, це ж я сліпа. Чистенько, все, моя хороша. Ну і умнічка. Ну й до вечора.